Держи. Це ти біг? Тихо, успокойся. Сон, ти вийдеш за мене? Тихо, тихо, бо я сам переживаю. Тихо, тихо. Тихо, успокойся. Тепер подивись направо. Друзі дорогенькі, ласточка, вам терпіння, любові. Ми щиро вітаємо вас. Дякую. Дай дякую. Дай вам Боже, всього хорошого, хай вас Господь Бог береже. Дякую, дякую. все такі. Дівою стихні люди, хай вас Тримайте. буде міцна, надихається сім'я. Ви прекрасні. Можна я вас теж. Це людина, яка підтримує мене просто завжди в будь-який момент. Каже, спокійно, заспокійся, вирішимо будь-яку ситуацію. Ну, це моя опора і підтримка. Та людина є поруч, яку я завжди в житті хотів. І знаєте, я це почувствував тут, що це моя людина, і тому я це зробив, тому що я не міг ніяк по-другому, якщо чесно. Просто дуже радий. А тут я просто подкинула чоловіка, з яким мені дуже добре, і з яким я просто проходжу свою реабілітацію. А вот так.